Перевищення дозволеної швидкості на десять-двадцять кілометрів – це майже норма для водіїв у Києві. Навіть з новими правилами у новому році, коли у населених пунктах дозволена швидкість п'ятдесят. Річ у тому, що за перевищення швидкості до двадцяти кілометрів в Україні досі не було жодних штрафів, лише усне попередження. Кабмін вже запропонував парламенту зменшити поріг толерантності із двадцяти до десяти ближче до європейської практики. Але чи є така межа толерантності у Європі і що там буде за їзду по-українськи? Німеччина. Якщо їхати шістдесят-сімдесят кілометрів на годину там, де дозволено лише п'ятдесят, німецькому водієві доведеться заплатити штраф тридцять п'ять євро. Оштрафують, якщо автівку з перевищеною швидкістю зафіксував радар. Межа толерантності в населених пунктах лише три кілометри перевищення. Якщо по місту пересуватися зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, то доведеться заплатити вже сто євро штрафу. А за сто кілометрів на годину по місту світить позбавлення водійських прав на один місяць та двісті євро штрафу. При цьому еф ер ен ще відносно ліберальна країна в плані штрафів для водіїв. Нідерланди. Тут жодної допустимої межі толерантності взагалі немає. Переслідується перевищення ліміту навіть на один-два кілометри, а за сімдесят по місту замість п'ятдесяти – сто євро штрафу. Особливість нідерландських доріг – рівномірний рух транспорту. Тут рідко обганяють на великій швидкості. Менше відповідної кількість жертв Д Т П. Голландія серед лідерів за безпекою руху в Європі. Італія. Тут за додаткові двадцять кілометрів штраф сто п'ятдесят євро. Розганятися до ста кілометрів по місту можуть лише ті, у кого є зайві п'ятсот євро. За користування мобілкою за кермом ще сто шістдесят євро. Норвегія. Ця романтична скандинавська країна – рекордсмен за штрафами. По місту сімдесят кілометрів на спідометрі можуть обійтися у п'ятсот євро. Навіть п'ять кілометрів перевищення – це вже п'ятдесят євро штрафу. А за вісімдесят шість кілометрів на годину і вище в населеному пункті у Норвегії загрожує позбавлення водійських прав.